Мої вітання всім без винятку. І тим, хто сьогодні є учасниками, і тим, хто все це готував. Я безпосередньо брав участь, тому оргкомітет, редакційна колегія, всі решта людей, хто був задіяний в цій підготовці, і ті, звичайно ж, хто нам довірився, хто надіслав свої доповіді. Останні роки я от виступаю, і кожен раз я починаю з усіляких проблем і труднощів, які ми долали, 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 ми долали епідемію, ми долали вторгнення, ми долали ще масу всіляких обмежень, блекаути, локаути, розбомблені корпуси, гуртожитки і так далі, і тому подібне. Безумовно, без того, що ми дійсно досягли і подолали, немає ніякої розмови про конференцію, але сьогодні я хотів би почати трошки оптимістично. Оптимістично і звернути увагу на декілька цифр, чисел, які є визначальними для нашої сьогоднішньої зустрічі. На обкладинці нашої програми, нашої конференції значиться горда цифра 7. Ми збираємо однодумців всьоме, і це, на мій погляд, дуже визначний показник. Ми пройшли випробування часом, і час показав, спільними зусиллями Дніпровської політехніки, Запорізької політехніки і Університету міського господарства імені Бекетова започатковано життєздатний і потужний науково-молодіжний рух, до якого є інтерес. Наша конференція продовжує відкривати шлях до нових знань, методів, напрямків досліджень все більшому колу осіб. Але крім поважної, і це, да, перевірка часом, і гордої сімки, всі, хто бачив програму конференції, бачили також скромну, але впевнену одиничку. І вага цієї одинички не менша, адже сьогодні ми вперше сміливо говоримо, що за ці 7 років ми переросли всеукраїнський рівень. Ми розпочинали конференцію як всеукраїнський, а сьогодні я відкриваю першу міжнародну науково-практичну конференцію здобувачів вищої освіти і молодих вчених «Інформаційні технології, теорія і практика». Тепер, крім наших звичних партнерів, нашими співорганізаторами є Еслінгенський університет прикладних досліджень, університет Кобленца, Ротлінгенський університет, це всі представляють Німеччину, університет Чанкірі Каратекін, Туреччина. Ми раді вітати всіх в нашому колі однодумців і вдячні за підтримку, розуміння і взаємодію.
Звичайно, хвалитися рекордною кількістю співорганізаторів – це одне, але набагато приємніше бачити рекордну кількість учасників. В програмі нашої конференції понад 150 доповідей від 234 учасників. Я спеціально подивився зараз, бо я циферки можу забувати. Це новий рекорд. Я вас вітаю всіх з цим рекордом. І тут не можу не сказати величезне слово вдячності редакційній колегії, якій випала нелегка задача опрацювати протягом кількох тижнів понад 200 заявок з тезами. Я не обмовився, де ж чому стало 150. Доповідей могло бути багато, набагато більше, але ми сповідуємо принципи академічної доброчесності, а відтак всі доповіді, які ви сьогодні почуєте, і завтра, і навіть яких ви не почуєте, але увійшли в збірник наших праць, це авторські наукові розробки, а відтак це щось нове, це щось цікаве. Тому я вітатиму всі ваші питання, наукові дискусії, обговорення, адже, як відомо, мислення є діалогічним, і лише обговорення ідей та результатів дійсно дозволяє показати їх наукову цінність. Шановні учасники, молоді вчені, здобувачі вищої освіти, за статистикою, більше половини з вас бере участь в нашій конференції вперше. І я впевнений, що більшість не востаннє. Тому цього року ми поставили ще один рекорд, вірніше, через це, в зв'язку з цим, рекордна географія. Наші учасники представляють 33 навчальні і наукові заклади, з яких 5 закордонних, а решта представляють 14 регіонів України. Для всіх ще раз нагадаю, кращі доповіді будуть відзначені спеціальними дипломами і правом безкоштовної публікації протягом року в фаховому виданні Information Technologies, що видається НТУ Дніпровська політехніка. Ну, а насамкінець хотів би висловити щирі слова подяки тим, завдяки кому наша сьогоднішня зустріч стала реальністю. Українським захисникам і захисницям, бійцям ЗСУ, НГУ, інших служб та підрозділів, які в цей час боронять Україну від навали ворогів. Ми ані на хвилину не забуваємо про відвагу і мужність тих, хто нас боронить. Слава українським силам оборони, шана і повага всім тих, хто їх підтримує в тилу. Скористаємось шансом, який нам дали своїм подвигом наші захисники. Примножимо інтелектуальний рівень нашої країни. Адже країна сильна не лише зброєю, а й розумом. А інформаційні технології в наш час мають бути запорукою цього розумного прогресу. Шануймося, бо ми того варті, і всім учасникам успіхів. Дякую.